Доброго всім здоров'я! Послухайте, будь ласка, вірш, який називається «Хто ж ти єси?». В умисній жалості сусіда черства захована душа. І замість милостині діду він дасть зненацька від коша. Потисне руку ухилянту, спитає, як воно, буття. Наллє 100 грамів із серванту за перемогу, за життя. Спогляне похорон із сумом, як понесуть в останню путь якогось хлопця, що надумав на тій війні життям рискнуть. І, може, стане на коліна, провівши поглядом труну, та склеїть щиро кислу міну, торкнувшись фальшем за струну. Потужить ревно за Союзом, згадавши молодість свою, і візьме окрики на глуми, що ми в безодні, на краю, знеславить подумки Бандеру, що він комусь героєм став. В собі впізнає волонтера, бо гривню війську в скриню клав. Поїсть куті на 6 січня, розкольний томос прокляне, про дружбу з Мокшею одвічну співати пісню знов почне. І захищати буде мову, якою Пушкін наслідив, зерно мішаючи й полову, щоб раптом чорт не насварив. Подзвонить з тилу до синочка, що в Польщі десь тримає фронт, і там, у вишитій сорочці, жадає біженцю дисконт. І побиватиметься гірко, як тільки вміють байстрюки. Чому Европа у вечірках, а в нас лиш каркають круки? Такий абсурд існує вічно, мов туго сплетений клубок. Не загубись у протиріччях і не зроби свій хибний крок. Усе умовно і відносно, та головне диктує суть. Чеснота й гріх — це доленосно. Їх розділити не забудь. Бо від цинізму най завсіди той люд пускається на пси, та в час небесної Феміди прозрієш враз, хто ж ти єси. Дякую за увагу. Все буде Україна. На все добре.